Україна попередила, удари РФ по енергетиці матимуть дзеркальну відповідь. А ЄС готує новий 20-й пакет санкцій проти Росії. Більше розповімо у випуску «Варшава, Київ» про головне. Я Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Трамп попросив Путіна тиждень не обстрілювати українські міста під час екстремальних холодів і отримав позитивну відповідь. Але коли саме почнеться це перемир'я, невідомо. Зеленський попередив, якщо Росія битиме по енергетиці, Україна відповідатиме дзеркально. Перемовини в Абу-Дабі щодо тижневого енергетичного перемир'я не дали прямої домовленості. Чи почув Кремль сигнал від США? ЄС готує 20-й пакет санкцій проти Росії. Планують повну заборону морських послуг, енергетичні обмеження та санкції щодо мінеральних добрив. Чи зможе Європа домовитися про жорсткий економічний удар по Кремлю? Тиждень не атакувати Україну попросив Трамп Путіна, і той погодився. Під час засідання з членами адміністрації Трамп повідомив, що через екстремальний холод попросив російського лідера тиждень не обстрілювати українські міста. Позитивна відповідь Путіна для Трампа була дуже приємною. Щоправда, президент США не уточнив, коли починається відлік імовірного енергетичного перемир'я. Від сьогодні в Україні почнеться нова хвиля похолодання. На півночі температури можуть сягати майже 30 градусів морозу. У Києві вночі прогнозують мінус 20 градусів. У сотнях будинків столиці досі не вдалося відновити опалення після останніх ударів. І загалом ситуація в енергетиці наразі залишається складною.
I personally asked President Putin not to fire into Kiev and the various towns for a week.
Я особисто попросив президента Путіна не обстрілювати Київ та інші міста протягом тижня.
And he agreed to do that.
Він погодився, і мушу сказати, що це було дуже приємно.
And I have to tell you, it was very nice. A lot of people said, "Don't waste the call, you're not going to get that."
Багато хто говорив: не розраховуй на це, у тебе не вийде.
And he did it.
Але він зробив це, і ми дуже раді, що він це зробив.
And we're very happy that they did it. Because on top of everything else, that's not what they need is missiles coming into their towns and cities.
Тому що, крім усього іншого, людям у цих містах зараз не потрібні ракети, що падають на їхні населені пункти.
So I just thought I should say, I thought it was a very, very good thing.
Так що я просто хотів сказати, що це було дуже-дуже гарне рішення.
And
Якщо Росія битиме по українській енергетиці, Україна відповідатиме дзеркально. Про це заявив Володимир Зеленський під час спілкування із журналістами. Президент України зазначив, що на перемовинах в Абу-Дабі 23-24 січня обговорювали енергетичне перемир'я. З такою ініціативою виступив президент США Дональд Трамп. Однак прямих домовленостей між Україною та РФ не було, зазначив Зеленський. Тож чи припиняться удари, залежить від того, чи Росія почула сигнал американської сторони.
Дякую американській стороні за зусилля, щоб в цей час зупинити удари по енергетиці, і сподіваємось, що Америці вдасться це забезпечити. Є сьогодні заява президента Сполучених Штатів. Ситуація зараз вночі та цими днями, реальна ситуація на наших об'єктах енергетики, у наших містах це покаже.
Також під час розмови із журналістами Володимир Зеленський заявив, що Росія зупинила обмін полоненими. Президент зазначив, що росіяни не зацікавлені в обміні людьми і вважають, що це важливіше для України. Востаннє обмін полонених відбувся 2 жовтня 2025 року. З російської неволі визволили 185 військових та 20 цивільних українців. Німеччина збільшила енергетичну підтримку України до 120 мільйонів євро. Про це повідомила прем'єрка Юлія Свириденко. За її словами, у найближчі тижні в Україну надійдуть нові енергетичні установки загальною потужністю понад 40 мегаватт, а також десятки модульних котелень. Це має забезпечити світлом і теплом мільйони людей у різних регіонах країни. До пакета допомоги також входять сонячні електростанції, акумуляторні батареї, мобільні генератори, системи опалення та будівельна техніка для термінових ремонтів. Минулої середи Німеччина передала Києву перші дві когенераційні установки. Вони зможуть забезпечити електроенергією та теплом близько 86 тисяч мешканців столиці. Крім того, цього місяця Берлін додатково виділив 60 мільйонів євро на гуманітарні потреби України та ще 167 мільйонів євро на підтримку української енергетики. Єврокомісія виділяє 153 мільйони євро допомоги Україні та Молдові. 145 мільйонів євро спрямують на гуманітарну допомогу Україні. Йдеться про підтримку цивільного населення на тлі війни та російських ударів. Ще 8 мільйонів євро отримає Молдова. Ці кошти підуть на розміщення та підтримку українських біженців. Окремо Європейський Союз виділяє для України додаткові 50 мільйонів євро. Гроші підуть на підтримку енергетики в умовах зими та постійних російських атак. Польський уряд передав Київщині 379 генераторів для критичної інфраструктури та пунктів життєзабезпечення. Куди спрямують енергетичне обладнання, передане громаді, у матеріалі наших колег з редакції «Варшава, Київ, Ранок».
Черговий вантаж із генераторами та обігрівачами привезли на Київщину для підтримки регіону в умовах руйнування енергосистеми російськими обстрілами. Це обладнання передав уряд Республіки Польща. Виділив його із власних резервів.
Only a small portion of what we can do to thank Ukrainians defending the country, defending Europe against the brutal, barbaric
Це лише невелика частина того, що ми можемо зробити, щоб подякувати українцям, які захищають країну, захищають Європу від жорстокого варварського російського вторгнення. Люди відчувають надзвичайно екстремальні умови через це варварське російське вторгнення і особливо жорстокі удари по цивільних об'єктах.
Russian invasion. Here in Kyiv and in Kharkiv, in Odessa, in Sumy, people feel extremely extreme
Це обладнання допоможе українцям пережити цю сувору зиму, і, можливо, ми зможемо сказати, що солдати на передовій почуватимуться трохи краще, коли дізнаються, що їхні родичі в містах у тилу мають трохи більше тепла.
conditions because of this barbaric Russian invasion and especially barbaric.
Цього разу Київська область отримала 35 генераторів різної потужності та 18 масляних обігрівачів. Це лише частина великої програми підтримки. Загалом до кінця січня регіону передадуть 379 генераторів.
Якщо ми беремо найменший із цієї передачі, пам'ятаю, що це 6 кВт. 6 кВт можуть заживити пункт незламності, він може працювати повноцінно. Якщо ми говоримо про великі потужні генератори, це 75 кВт. За допомогою такого генератора може забезпечуватися місто безпосередньо не водопостачання, можуть працювати насоси або великий 16-20-поверховий будинок на велику кількість квартир сотнями мешканцями може заживлюватися через опалення за допомогою електроенергії.
Обладнання спрямують на потреби критичної інфраструктури, об'єкти водо-, тепло- та електропостачання, соціальні заклади й пункти життєзабезпечення. Окрім цього, польський уряд вже ухвалив рішення про закупівлю ще 10 потужних генераторів для України.
Поступово ми відходимо від відключення електроенергії повного, можемо переходити в певне планування. Щодо теплопостачання, хочу сказати, що в цілому по країні сьогодні з 71 тисячі, трошки більше, в принципі, житлового фонду, у нас залишається трошки більше 900 будинків без опалення, з них 613 знаходиться в місті Києві. Дуже швидка реакція польського народу, посла, вона просто показує такі людські якості і, звичайно, відкриває нам великий простір для подальшої взаємодії.
Раніше в межах громадської ініціативи «Тепло з Польщі» до Києва вже привезли 230 промислових генераторів. Сотню з них розподілили по регіонах, а 130 працюватимуть у Києві. Кошти на закупівлю збирали всією Польщею. За 15 днів акцію підтримали майже 70 тисяч людей і зібрали близько 9 мільйонів злотих. І цей збір триває.
20-й пакет санкцій ЄС проти Росії буде схвалено 24 лютого. Про це заявила головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас. За її словами, держави-члени ЄС пропонують різні санкції, включаючи повну заборону морських послуг, а також питання енергетичних санкцій та мінеральних добрив. Каллас додала, що пропозиції вже на столі, над ними триває робота і станом на зараз серед держав ЄС є згода щодо вмісту пакета. Наступного тижня Єврокомісія оприлюднить пропозицію щодо нового 20-го пакета санкцій ЄС проти Росії. Відомо, що Франція хоче, щоб він був особливо жорстким щодо тіньового флоту.
Any measure that limits Russia's war funding must be on the table.
Будь-які заходи, що обмежують фінансування війни Росією, мають бути на столі. Також є пропозиція заборонити колишнім російським комбатантам в'їзд до Шенгенської зони.
There's also a proposal ban Russian ex-combatants from entering into Schengen.
Це становить ризик для безпеки.
It's a security.
Європейська комісія ухвалила першу в історію візову стратегію ЄС, яка почне діяти з жовтня-грудня 2026 року. Документ визнає нові правила видачі віз і безвізових поїздок, щоб зробити подорожі до Євросоюзу безпечнішими та зручнішими. Стратегія передбачає перехід на цифрову подачу заяв онлайн, запровадження багаторазових віз для перевірених мандрівників, спрощення віз для студентів, науковців і стартаперів, а також посилення захисту документів і контролю за країнами з безвізовим режимом. ЄС також зможе обмежувати видачу віз у відповідь на загрози з боку третіх країн. Раніше, у листопаді 2025 року, Єврокомісія вже посилила візові правила для громадян Росії. Відтоді росіяни втратили можливість отримувати багаторазові візи до ЄС. Україна і Польща посилюють оборонну співпрацю. Зокрема, разом модернізуватимуть літаки МіГ-29, які планує передати Україні польська сторона. Про це розповів міністр оборони України Михайло Федоров за результатами розмови зі своїм польським колегою Владиславом Косіняком-Камишем. За словами Федорова, передача літаків є критично важливою для захисту українського неба. У відповідь українська сторона готова поділитися рішеннями щодо протидії шахедам, зокрема даними з поля бою та практичним досвідом. Міністри обговорювали також співпрацю у сфері дронових технологій та посилення протиповітряної оборони України. Нагадаю, польський уряд ухвалив рішення про передачу Україні до 9 винищувачів МіГ-29 у середині січня. Про це повідомив заступник міністра оборони Польщі Павел Залевський.